У тринадцять років вона має два смертельно небезпечних діагнози. У донечанки Ганни рідкісний вид пухлини, який зустрічається один раз на десять тисяч. Дівчину двічі оперували. Для цього були потрібні титанові пластини. На них у родини грошей немає. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Вот у нее, получается, поставили имплантант. И вот, получается, ей удалили и заменили.
Цей знімок лікарі зробили одразу після операції Ганни. Їй видалили пухлину, що роз'їдала кістку в правій частині обличчя.
Еще не с такой вот менингиомой не сталкивались. Как вот есть она разные разновидности. Ну вот у нас такая вот одна на десять тысяч.
Зараз дівчині тринадцять, і це вже друга операція з видалення пухлини. Перше новоутворення лікарі виявили рік тому. Тоді пухлина заважала повноцінно функціонувати правій частині обличчя. Око майже не розплющувалося.
Вот видите, у нее шрам после первой операции. Ну, лучше открылся, чем был.
Ганні потрібно було встановити титанову пластину замість видаленої кістки. Імплантат коштує десятки тисяч гривень. Таких грошей у багатодітній родині немає, а зволікати з операцією було небезпечно. Обидва рази придбати пластини допоміг гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Я хочу передать Ринату Леонидовичу лично большое спасибо в том, что он нам помог первый раз и второй раз, что у него есть такая команда, девочки, которые работают, всегда позвонят.
Спасибо большое, да, ему за все.
Канунікови мешкають у орендованій квартирі. Свій дім мають, але у Петровському районі Донецька, який постійно обстрілюється. Повернутись туди не можуть. Серед їхніх сусідів є і загиблі, і поранені.
Погиб вот мужчина тут жил. Получается, вот в октябре месяце он погиб. Вот, ну, раненые были.
Дівчина скучила за однокласниками і з нетерпінням готується до школи, індивідуально вдома.
Она как бы на индивидуальном обучении, на физкультуру она не ходит. Например, ну, такой физического труда ей нельзя получится. Ну, плюс как бы зрение у нее упало, один глаз видит хорошо, второй плохо.
Попереду ще довгий курс реабілітації. Щороку доводиться робити знімки, аби відстежувати, чи не повернулася пухлина знову. Ганна сподівається, що одужає якнайшвидше і вже планує своє майбутнє. Хоче стати лікарем.
Помогать, да, людям спасать жизнь.
Вікторія Чистюхіна, Данило Кірєєв для каналу «Україна».